Це Михайло, мінус 100. Отже, ти думаєш, п'єш соки і це корисно. Зараз розкажу. Склянка соку – це 5 ложок цукру. Так, фрукти корисні, бо в них є клітковина. А вона сповільнює всмоктування цукру і дає ситість. Коли ти п'єш сік, клітковина зникла, її забрали. Лишився чистий цукор і вода. Організм отримує удар фруктозою, глюкозою, інсулін злітає, і через годину ти знов, коли він падає, хочеш їсти. Тому яке рішення? Замість склянки соку візьми ціле яблуко чи апельсин. Калорійності стільки ж, але насиченість в рази краще. І не буде різких стрибків цукру. А якщо ти хочеш пити, пий просто воду. А якщо ти хочеш, ну, тобі надоїло пити воду, додай трошки лимона. Це додасть смаку, наприклад, лимон з м'ятою. Додасть смаку, але ніяких калорій. Якщо вже ти хочеш солодкого, ти можеш взяти стевію, покласти туди трошки стевії, і це взагалі буде солодка вода без калорій, з смаком лимону і м'яти. Тому користуйся, не вживай зайві рідкі калорії і підписуйся, став лайк, я буду ще давати поради.